О, дійсно, це так. <laughs> Не всі будуть акторами Голлівуду. Для мене це було кінцем всього життя мого тоді на той момент. Це позорище позорне просто, що я не вступила з першого разу. Я приходила після вистав, і мені нічого не хотілося бути ось такий хиткий, як вуж. І це тобі зіграє просто в мінус. Усім привіт! Сьогодні я трішечки не в влоговому форматі. Вирішила просто сісти, поговорити з вами і почати таку невеличку рубрику, в якій я буду просто висловлювати свою думку. Вона називається «Як я це бачу». Ця рубрика, вона, вона буде засвоєна на моєму якомусь життєвому досвіді, на тому, що я, хоч мені двадцять два роки, але що я вже побачила в житті, що я пережила, наприклад, що я дізналася в певній сфері, і буду розповідати про це, як я це бачу, як я це розумію, відчуваю і так далі. Сьогодні ми піднімемо таку досить цікаву тему, особливо зараз, в цей період, коли вступна кампанія і все. Поговоримо про акторську професію. Що це, романтика чи все-таки виживання? О, дійсно, це так. <laughs> Я задала чату джі пі ті питання, які б допомогли розкрити цю тему, і сьогодні я спробую її розкрити в якомусь, ну, коротенькому е, відео, щоб хто вступає, наприклад, міг е, побачити і зрозуміти для себе, чи потрібно, чи не потрібно, що він хоче від цього життя, і взагалі, і що таке акторська професія, як вона працює, тому що не всі будуть акторами Голлівуду. <laughs> Ось так. Перше питання, що спонукало мене обрати саме акторську професію? У мене досить цікава історія. Я з дитинства займалася хореографією, вокалом, творчістю взагалі. І спочатку хотіла бути хореографом, потім вчителькою, потім, ну це, тобто, це така досить цікава штука була в мене в житті, що я, я хотіла творчу професію, але не могла обрати саме яку я хочу. І в якийсь момент я подумала, я непогано тримаюся на сцені, вмію танцювати, співати, а це все де знадобиться? Це знадобиться в акторстві. І я така, ну, спробую себе в акторстві. Я пішла в молодіжний театр спробуватися. Я там перший рік нічого не грала, чесно кажучи. Ні, я гра... не грала нічого півроку. А потім я вст... потрапила до дорослої вистави, хоча я закінчила одинадцятий клас, я потрапила до дорослої вистави. Я там зіграла одну роль, вона була там з декількома словами всього, невеличка, але для мене це тоді було вау, ого, я потрапила в дорослу виставу. І після цього так, я вирішила, що я буду вступати на акторку, мені Це було близьке по духу, мені це сподобалося. Перший рік я не вступила, і в мене були там бали ен ем те сто сорок сто п'ятдесят, плюс я не пройшла по цьому конкурсний, конкурсний бал. У мене був щось сто сімдесят чи щось таке, але він досить був низький, якщо його сплюсувати з ен ем те-шним, мене ен ем те досить сильно потягнуло вниз, і я не вступила в перший рік в театральний. Я... Для мене це було кінцем всього життя мого тоді на той момент. Зараз я розумію, для чого це так все склалося, і що в мене в житті щось все, в принципі, мене влаш-, мене влаштовує, я розвиваюсь, росту і так далі. Але на той момент мені здавалося, що це все. Це позорище позорне просто, що я не вступила з першого разу, це ж гандець. І я думала, що все, мрія в жопу, вибачте. <laughs> Але воно так і є. І потім я, я вступила до, на історика, на денну форму навчання в Дніпрі, вчилася на історика, і... але я вирішила, що я не здамся просто так. Я продовжувала ходити в молодіжний театр наш, там гралі, там далі грати, боже мій, що в мене з вимовою. Ну, це просто кінець уже робочого дня, я трішечки не вивозю. <laughs> Ось. Я продовжувала там е, грати і вирішила, що ні, я просто так не здамся, все-таки я бачу в цьому своє, е, своє призначення, те, чим я хочу займатися. Е, і я здала ще раз ен ем те повторно і вже вступила на заочне, тому що на денному я вже була, я вступила на заочне, на бюджет е, в Харківський, е, боже, Харківський, ну, Харківський національну, Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського. <laughs> Дякую. Я вступила туди на заочне, на акторку театру ляльок. І я, в принципі, не жалкую, що саме театру ляльок, тому що ми там заділи і анімацію, і драматичний театр. Все було вкупі разом і, ну, круто, мені дуже сподобалося. Потім... А, і це якраз випадає період ковіду, період того, що це дистанційне. Потім, коли я тільки виїхала на сесію, почалось повномасштабне вторгнення, і я виїжджала з Харкова тоді, і, ну, тобто, такий досить важкий період в мене був навчання. Тому ось так, ось так саме я обрала цю професію. Я зараз закінчила вже університет, я не жалкую ні крапельки про це все. І зараз я акторка в молодіжному театрі, режисерка, викладаю акторську майстерність. І я вважаю, що я себе в якійсь, в якійсь ніші, в якійсь частині я себе знайшла в цьому, але є, є куди рости далі, далі, далі. Ось, ось така моя історія, чому я саме обрала акторство. З якими міфами про акторство я зіткнулася в реальності? Е, міфи про акторство.
Актори бідні. <laughs> Але, блін, ну це не міф, це правда. Якщо ти не знімаєшся в постійно в якихось серіалах там і так далі, в тебе ти не такий топовий актор, наприклад, в Україні, як там Цимбалюк, Петрожицька, зараз яких беруть там усі серіали, ти, ти бідний. <laughs> Чесно кажучи, в театрі не такі вже великі зарплатні акторів, і взагалі більшість акторів, моїх знайомих, вони не працюють за професією. Ось так, тому що, тому що <laughs> треба шукати якісь інші виходи. <laughs> Ось так. Да, тому е, потім е, з міфи про те, що всі п'ють, курять і, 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 і коротше, все там просто е, хто зна що твориться. Е, в якійсь частині да, в якійсь ні. Якщо ти прийшов вчитися і справді займатися мистецтвом, то ти займаєшся мистецтвом. Якщо ти прийшов розгульничать, пить, курить і так далі, пік-пік-пік, то ну, так воно і закінчиться. Це все чисто через е, твоє ставлення до цього всього. А якщо ще якісь міфи є, я не знаю, я не стикалася з якимись масовими міфами. Якщо у вас є якісь е, упередження чи ще щось, якісь міфи, які ви чули про акторство, напишіть їх в коментарях, мені цікаво буде почитати, я відповім в коментарях, чи стикалася я з цим в реальному житті. Які найбільші виклики акторської професії, про які не говорять? Е, те, що ти стаєш, е, ти емоційно вразливий, е, в плані того, що в тебе дуже розхитана ем, емоційність твоя, через те, що ти повинен отак в секунду виходити на якісь емоції, твоя емоційна нервова система, вона досить хитка, і в, як, особливо в такій стресовій ситуації, в якій ми живемо зараз, в цьому стресовому періоді, це досить важко психологічно. Ось це перше, <laughs> перша складність. Друга складність – це виснажливо морально-фізично. Коли ти знаходишся на сцені, коли ти працюєш постійно з людьми, постійно віддаєш свою енергію, а іноді ця енергія від людей не повертається, то це досить виснажливо і фізично, і морально. Я приходила після вистав, і мені нічого не хотілося, мене розболіли, мене боліла голова, мені хотілося впасти, просто заснути і все. Я навіть могла не вечеряти. Ем, ну, тому що це досить виснажливо, виснажливо, коли ти віддаєшся повністю. Ні, це приємне відчуття, коли ти стоїш на сцені, коли там поклончики і оплески, і ти такий весь класний, і даруєш людям це мистецтво, це все, це круто. Але є інша сторона, коли ти морально потім вбитий після цього всього. Особливо, якщо ще роль така, що Що ти досить сильно емоційно і морально затрачуєшся на неї. Ось так. Напевно, це, це так. І ще з чим складнощі – це з роботою. Це знайти театр, в якому ти будеш працювати, знайти якусь нішу, в якій ти себе знайдеш. Це кастинги, це шукати якісь шляхи, шляхи. Ти повинен бути ось такий хиткий, як вуж, щоб десь пробиватися, десь пролізти, і досить, дусить, дусить, <laughs> досить велика конкуренція. Е, як би воно не було, досить велика конкуренція. Наші вузи випускають дуже багато акторів, і конкуренція існує. Ось так. Чи можливо поєднувати акторство з іншою роботою? Я вважаю, що так. Багато акторів поєднують акторство з бізнесом, з якоюсь іншою роботою, але це повинна бути робота, яку ти, скажімо так, можеш контролювати її графік. Тому що якщо ти працюєш, наприклад, у магазині, працюєш паралельно актором, це навряд чи вийде, тому що там сьогодні на завтра треба, і ти там зриваєшся в якийсь момент там, або вистави, або ще щось, це завжди вибиває тебе з звичайного робочого графіка з понеділка по п'ятницю, там з восьми до п'яти до шести. Тому потрібно, щоб була якась робота, де ти контролюєш, де ти можеш контролювати свій графік. Тому поєднувати можна, але потрібно обирати таку нішу, де ти можеш коригувати свій графік, або щоб він був вільним. Саме цікаве – фінанси, <laughs> фінансова сторона професії, чи можна прожити е, лише будучи актором на те, що ти отримуєш від акторства. Я думаю, я на це вже відповіла питання про те, що якщо ти топовий актор, то можна. Якщо ти ем, тільки починаєш, то ні. Це буде купа підробітків, купа інших робіт, купа всього, тому що акторство е, наповну на початках точно не прокормлює. Це точно. Що важливіше в професії – талант чи працьовитість? Я б сказала на своєму досвіді, що працьовитість. Ти можеш бути супер талановитий, але супер лінивий. <laughs> І це тобі зіграє просто в мінус. А ти можеш бути посередньо талановитим і супер працьовитим, що ти пахаєш і ти отримуєш свій результат. Мені здається, що в моєму випадку я б не сказала, що я взагалі нуль повний, щось та я вмію, але я більше про те, щоб працювати і вчитися. Я більше працьовита. Я більше на ось це е, роблю нахил, і воно працює в моїй стороні. В моєму випадку це працює. Тому я, напевно, більше за е, працьовитість, за те, щоб краще працьовитий, <laughs> ніж суперталановитий. Як виглядає підготовка до ролі за лаштунками?
Я не знаю, як відповісти на це питання в сенсі того, що описувати повний репетиційний період чи просто е, перед виходом на сцену, перед виставою, тому що це різні, різні зовсім е, різна робота. Е, тому напишіть, е, я на це питання залишу, е, напишіть, е, що краще розповісти, показати, і я покажу тоді вже в влогах. У мене в деяких влогах є залаштунки, що ми робимо перед... Е, е, О, у мене вечеря приготувалася. Що ми робимо перед виходом на сцену, а репетиційні процеси, ну, напишіть в коментарях, що вам хотілося б побачити. Я покажу обов'язково. Наступне. Які найбільші радості приносить акторська професія? Емоції. Емоції, люди. Вміння донести, вміння донести щось до людей. Навіть не вміння, а от те, що ти... Ти щось доносиш до людей, ти якось змінюєш соціум. Я хочу притримуватись цього правила, що театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Це сказав Лесь Курбас. Е, і я хочу притримуватися цього. Е, я, мені здається, хочу, щоб я вносила якийсь свій шматочок в розвиток нашого суспільства, нашої, нашого мислення, нашого е, розуміння часу, нашого розвитку. Тому що, мені здається, це суперважливо. Мені хочеться, щоб в нашому суспільстві в Україні розмовляли українською мовою, щоб знали наших культурних діячів, е, знали е, наше кіно, наші театри, наші вистави, наших акторів, щоб знали історію. Як історик. Це вже моя сторона історика говорить, що я хочу, щоб знали історію України. Тому що коли ти знаєш історію, ти зовсім по-іншому ставишся до всього, що відбувається, до всіх подій. І як мені колись сказала мама, я читала книгу Грушевського, і мама каже, що так читаєш, переживаєш, ти ж знаєш, чим воно закінчиться. От дійсно, мені поєднуються ці дві частини, де я історик і я актор, який досить емоційний, і історик, який має бути холодний, холоднокровний в якихось моментах, але воно якось поєднується. Мені здається, в цьому є моя фішка, що я емоційний історик. <laughs> Ось, тому так, професії класне те, що ти отримаєш від людей фідбек. Оце круто. Ну і саме ком'юніті акторське, воно досить відкрите, досить, е, досить дружнє. Ну, це в нас так, досить дружнє, досить відкрите. Ми, у нас, якщо є якийсь такий гумор, е, який підколює, але він по-доброму підколює, і це трішечки тебе загартовує. І останнє питання, що б я порадила тим, хто мріє про акторську кар'єру?
Якщо це дійсно ваша мрія і ціль, ідіть, пробуйте. Але розумійте, що дуже-дуже багато складнощів у цьому всьому є. І вам потрібно бути до них готовими. Вам потрібно бути сильними фізично, морально, постійно розвиватися. Актор не може зависнути на одному місці. Актор – це та професія акторська, це коли ти постійно розвиваєшся, коли ти постійно вчишся, коли ти постійно ем, спостерігаєш за всім, тому що актор має бути розумним. Актор – це публічна людина, яка повинна щось нести людям, а не просто стояти перед камерою. Тому будьте готові до того, що велика конкуренція, постійно розвиватися, виснажливо морально, фізично, немає грошей. І якщо ви до цього всього готові, то welcome в акторську професію. <laughs> О, Боже, нарешті я це відео записала. Я так довго хотіла його записати, чесно. Я хотіла сісти, щиро поговорити, розібрати якусь тему, тому що, мені здається, мені є що сказати. Тому, будь ласка, <laughs> якщо вам сподобалося це відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і я буду ще робити цю рубрику, як я це бачу. <laughs> Ось так. Па-па.